Чим відрізняються трекінгові палиці від палиць для скандинавської ходьби? По-перше, це мета їх використання. На трекінгові палиці ми спираємось для того, щоб полегшити собі ходьбу, щоб перенести частину ваги з колін, з поперека, зі спини на руки. І таким чином ми собі полегшуємо вагу. Чи ми йдемо в похід, чи ми йдемо в гори. Якщо там старенькі батьки і їм тяжко ходити, вони просто спираються, щоб розподілити правильніше вагу, щоб отримати додаткові дві точки опори, щоб нам полегшити ходьбу. Тепер скандинавські палиці. Ми їх використовуємо швидше як тренажер. Коли ми йдемо зі скандинавськими палицями, у нас працює все тіло. Вони у нас стоять, як правило, під кутом. Ми на них не спираємось, ми ними відштовхуємось. Тобто ми відштовхнулись, зробили крок. Зробили крок, відштовхнулись. І коли ми так ідемо зі скандинавськими палицями, у нас працює все тіло. У нас задіюються плечі, бедра, рівномірне навантаження, і це такий свого роду тренажер для збільшення навантаження. Тобто, якщо ми хочемо пройтись, щоб працювали у нас не тільки ноги, а всі м'язи, ми користуємося скандинавськими палицями. В чому ж є відмінність? Скандинавські палиці, по-перше, рукоятка. Скандинавські палиці мають рукоятку вузеньку, спортивну. Це зроблено для того, щоб коли ми відштовхнулись палицею, ми могли витягнути її назад на темляку. Тобто ми зробили крок, відштовхнулись і на темляку витягнули. Якщо тут будуть такі для пальців виїмки, то вони нам будуть заважати. А в трекінгових палицях рукоятка у нас ергономічна, вона має виїмки, вона дуже добре лягає під руку і вона є дуже комфортна і на неї дуже добре спиратись. Також правильні трекінгові палиці мають такі подовжувачі. Це зроблено для того, щоб коли ми йдемо стрімко вгору, тоді у нас руки стають в таке положення, щоб не зменшувати довжину палець, ми просто перехоплюємось, піднімаємось і коли виходимо на плато, просто беремось за стандартну рукоятку. В скандинавських палицях такого немає. Наступна відмінність. Скандинавські палиці, як правило, робляться двохсекційні, трекінгові палиці трьохсекційні. Оця третя частина, сама товстенька трубочка, трошки збільшує е, вагу, а в скандинавських палицях ми боремось за кожен зайвий грам ваги. Наступна відмінність – це петля.
В трекінгових палицях у нас петля, вона регулюється також по розміру, по довжині. Вона також пом'якшена неопренчиком, щоб не натирала руки. А в скандинавських палицях у нас іде такий темляк. Причому він іде R на праву руку і L на ліву руку. Таким чином ми можемо навіть відщипати темляк, відпочили одним рухом, защипаємо його назад і далі продовжуємо нашу прогулянку. Це досить важливо, щоб саме на скандинавських палках були темляки. Наступна відмінність – це насадки. Якщо ми йдемо по м'якому ґрунту, по газону, ми використовуємо шип. Шип у нас карбіду вольфрама і не використовуємо ці резинові насадки. Коли ж ми йдемо по твердій ґрунтовій дорозі, кам'янистій тропі або по камінню, якщо скандинавська ходьба, то навіть по асфальту, ми використовуємо ці насадки. На скандинавських палицях насадки у нас зроблені в формі сапожка, а на трекінгових палицях у нас насадки зроблені в формі бочечки. Це для того, щоб ми, коли спирались, от якщо ми спираємось трекінговою палицею, вона плоскою поверхнею стоїть на землі, таким чином, і ми маємо гарну точку опору. А скандинавські палиці у нас завжди стоять під кутом. І таким чином, так само плоскою поверхнею сапожка ми впираємось на землю. Тобто, якщо ми так поставимо, це буде неправильно. От вона у нас завжди стоїть під кутом, і трошки я її перекрутив, сапожки дивляться назад по ходу руху. І от таким чином ми впираємось плоскою поверхнею в землю. Дуже часте питання, чи можна трекінгові палиці використовувати для скандинавської ходьби, а скандинавські палиці використовувати для трекінгу. Так, можливо. Перше, що ми робимо, ми міняємо насадки, сюди ставимо бочечки, сюди ставимо сапожки насадку. Таким чином ми можемо цією палицею спиратись. В комплекті, до речі, до тих палиць є бочечки, такі запасні, можна на них спиратись. Але рукоятка все одно буде у вас менш зручна, ніж тут. Так само трекінгові палиці ми можемо використовувати для скандинавської ходьби. Але якщо ви будете займатися тренером, вам відразу тренер зробить зауваження, що тут має бути темляк, а у вас тут звичайна петелька. Ну, звичайно, можна зменшити її там до мінімума, якось там прилаштуватись, перекрутити і таким чином пробувати використовувати для скандинавської ходьби. Це можливо, але це, звісно, не так зручно, як з правильним темляком на скандинавській палиці. От, в принципі, всі відмінності цих двох палиць.